Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в теніс. Ну да, це теніс, по суті. І, коротше, це як Rivals, тільки теніс. О, тут даже таке саме. Тут можна 1 на 1, а ні, тут тільки можна піти 2 на 2. Так, зараз не стрім. Ей. Зараз відео. Це що таке? Ага. Це треба лайкнути ігру і якийсь нам сундучок дадуть. Навіщо так Ой, все, вже пізно. Во, теніс. Тільки в мене чомусь це. Почекай, а я. Треба так, от я вже тут і грав це. Я вже чуть-чуть знаю. О, <laughs> я щось зробив, я не знаю. Так, давайте рикошетом. Ой-ой. Давай, давай, давай. Судою. Давай, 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 давай. Опа. Давай, тімейт. О. Блін. Що ти робиш? Ти просто кудись м'ячик відкинув. Молодець. Що, в нього тімейт афкашить? Чи ні? Давай. Не треба довіряти тімейтам. Що ти робиш? Ні! Случайно не туди відбив. Ладно. Давай, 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 давай. Ого. Це було професіонально. Тут якісь єни є. Давай, давай, давай. Молодець. Що так довго? О, є бой. Давай, попсик, розводь. Вау! Ой. Що він робить? Що це таке? Ми дуже повільні якісь.
Давай, давай, давай. О, блін, майже. О, тепер ми не повільні. Давай, teammate, хорош. Ого. <laughs> Що це було? П'яс, давай, давай. А, він? Так. А стоп, це наше? Я відволікся. Ну, круто. На. На. Ні. У мене, мабуть, був ще час. Стоп, у мене є якийсь інший вайкінг. Ой. О, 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 прикол! Давай, давай, давай. Ой-ой-ой. У мене вейкінг. А, все, просрався вейкінг. Дякую. Це типа кручений. Ні, я не достав. 5-6. Капець. Та блін. О. Сюда. 7-5. Давай, пупсик, в нашу пользу. Ой-ой-ой. <laughs> Ну, я питався. Я не так зробив. Треба було підкинути. На. Блін. <gasps> Сюда, пацан. Ми виграємо. Давай, я ще раз хочу юзнуть Awakening. Хочу проверить. 51. Ой. Блін, а ну нас зараз. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. На. Ого, teammate. Давай, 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 давай. Ми повільні, блін. Ех. Окей, зато в мене зараз Awakening буде. Хто там? О, вони, блін. Ще він заморозив м'ячик. На. Треба виграти. Сюда! Все, я можу юзати. Match point.
Кого? Опа, юзем. Ё-моё, прикол. Пиу. Блін, це імба. Піу. Що ти робиш? Піу. Піу. Блін, а це якась імба. Єй, бої. Пим. Пім. Пім. <laughs> Це імба. Так. Знову тут такі самі квестики, як в Рівалсі просто. <laughs> Чесно, я не буду на це дивитись. Ні, нічого мені не треба. Це ще якесь таке є, не знаю. Це що таке взагалі? А, це арена ота. То й добре, що нас так довго загружає. О, нарешті. Все. Давай, давай, давай. Ну, я поки що ще нубасик, п'ятий level. В моїй команді перший level. Вообще імба. Що? А, вже пізно. Пяу. Не. Вони вообще щось не відбивають. Що за капець? Не. Професіонали реально. Вони, мабуть, з телефонів грають. <clears throat> А тут ще таке не. Ще таке є. Опа, стоп, можна даже так? Це ж вообще чит. Що реально так можна. Це ж вообще чити. Дивіться. І ніхто не знає, куди я б'ю. Бо я йду туди, а б'ю якось отак от. Чити. Дивіться просто. Ну що це? Чел. Ну. Тімейт молодець. Давай, давай, давай. Це ж легальні чити, дивіться. Ну все. Ми виграли. Я хочу гіпер юзнуть. Так. Стінки. Молодець.
Так. Не. Якийсь lucky spin. Імба. Сюди. Нам треба їм проіграти чуть-чуть. Щоб в мене гіпер накопився. Давай. <laughs> Во, дивіться, як накопився. Давай, давай, давай. Ну, я не буду. Хочу. Алло, ну не. Ай. Давайте. Один раз нас виграти. Не треба, не. Давайте я краще сам. Ой-ой-ой. <laughs> Все. Нарешті, дайте я гіпер провірю. Давай. Ой-ой-ой-ой-ой. Ні, ну це імба. На. Блін, а нас зараз ще й плюс замедлять. Ні. Зато дивіться, який кручений чіткий. На. Вже гіпера немає. Не. 10. Уху. Останній. Сюда. Уху. Уіху. <laughs> Я, кстати, захворів. То не було стрімів дуже довго. Так, Awakening. Що це? Два. Во, це от я вибив. А ні, я не буду оце купляти. Але якщо б безплатно було б, це така імба. Мені подобається. Я думаю, що не варто крутити, ну бо 86 шансів на просте якусь каку, бліна. 0,20 на якусь імбу. Я думаю, що це невигодно. Ну, коротше, на цьому все. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все, всім пока-пока.